І президент Зеленський збирається зробити вигідну пропозицію президенту Дональду Трампу, аби зберегти підтримку України. Про це він сказав в інтерв'ю виданню Guardian. І, зокрема, глава держави хоче запропонувати американським компаніям прибуткові контракти на реконструкцію та інвестиційні пільги. Зеленський також додав, що готовий вести переговори, але прагне, аби Україна це робила з позиції сили. І вже стає практично звичним, що, говорячи про Дональда Трампа, ми говоримо також і про Ілона Маска. Власне, от знаєте, навіть і Тімоті Снайдер, який досліджує ці події, письменник, науковець, який відвідував також і нашу державу, каже про таке певне вже злиття цих особистостей, яке найбільш ризиковане перше для самого Трампа. Але давайте поговоримо про Маска і його чергові скандальні, доволі резонансні заяви. Американський мільярдер Ілон Маск, який працює в адміністрації Дональда Трампа, закликав закрити медіапроекти «Радіо Свобода» та «Голос Америки». І про це він написав у соціальній мережі X. Маск відповів на допис, у якому ці видання назвали буцімто пережитком минулого та наповненими ультралівими активістами, і погодився з тим, що їх варто закрити. Свою думку Маск аргументував тим, що, мовляв, їх більше ніхто не слухає, тому вони просто, цитую, розмовляють самі з собою, спалюючи 1 мільярд доларів на рік із коштів платників податків.